Така цікава скульптура зустрілася мені в одному із будинків нашого селища. Я спитав дозволу в господарів, і мені дозволили зняти. Скульптура називається «Фотограф». Фотоапарат, все як положено. Все як має бути.
В молодости такие ж узкие брюки носил, господи. Эти длинные носки, эти в туфлях такие эти, ой.
Василівна, ви як коментуєте, то коментуйте ближче, щоб люди чули. В общем, це стиляга яких там 70-х років.
Да.
Фотограф стиляга. Ну, можливо, він когось нам. Ну, можливо, ця скульптура когось нам нагадує.
Можливо, точно.
Точно когось нагадує, кажуть.
Хто не гляне, і всі сразу кажуть, хто.
А я в інтернеті виставлю, і хай ті, хто знають, хай пишуть, наскільки це він похожий. Ну, це така з цього боку скульптура, з того боку я вже показав. Вже фотографії, об'єктиви, телефони, батарейки, пленки. Ну, трохи слабовате освітлення.
Тут мы ему делали, ну, тут дома, а потом хлопцам своим тут во дворе стол накрывали на это. Боже, як винесли це, вообще хлопці полягали всі.
От так, а ну, зараз його ще. Ну, як я зараз фільмую цю скульптуру, то я не дуже відрізняюся від цієї скульптури також.
Да.
<laughs> Так. Все, Василівна, дякую.